Ох,
А що там? Що там?
Чаєпітія буде.
Да, що там? Там вітер і темна ніч. А в нас тут тепло і гарячий чай, да, дід?
Да.
Даже я й собі налила. Можна ще тільки начало шостої. Так що поп'ємо чаю щас із дідом. Вип'ю чаю, щоб не скудайте чаю, щоб не скучати.
Ага.
Бо скучаю, да?
Хочу чаю, бо скучаю, да.
Да, це ж дід так само. Та сьорбнуть же ж було б по-людському.
Да?
По-людському надо сьорбати.
Та я можу, ти думаєш, що не можу, де?
Та дід, нельзя так, так не культурно.
То що ти хочеш від мене?
Не культурно так, дід.
Ось сюди.
Нельзя таке робити. <laughs> То ж ти дома то тільки так можеш.
А я де, в гостях чи що?
А якби ще тебе десь пригласили, сказали б, що це за свиня така.
А це там? Ну, то там культурно надо, а як ти думала?
А тут і так хтось одно вчора написав, що звідки ж дід родом тільки?
Що?
Ну, наче із. Чи не, ну ми звідки?
Ну, з Алмати.
Ну, я ж сказала, да, з Черкаської області. Ну да, каже, воно замітно, каже.
Що за місто?
Дід на козака похожий.
На кізяка. А не на
На козака похожий дід, козак.
козак, конечно.
Да. А що ти?
Черкаський.
То, ну тут же ж ця трипілля, де трипілля зароджувалося?
Був.
Ти ж?
Воно 30 кілометрів від нас.
О, це ж воно туди йшло.
Да.
Трипільська та культура, трипільські. Правильно ж я кажу, трипілля, да, оце.
Да, да.
Що там понаходили зараз? Там такий вже скоро музей буде, ого, який. Культура яка. Ці українці з давніх давен уже, Боже, ще не було і в помині там якоїсь Росії, не було й помині. Одна тільки була тоді пізніше вже Київська Русь, після,
5000 років назад.
да, після Трипілля ще Київська тільки Русь почалося. А тої Московії ще й в помині не було. Боже, які люди, господі.
Ще й Києва не було, не то, що Московії.
Да, та Київ тоді, кажу ж, був пізніше. Після трипільської цієї культури, в це є стільки тут людей. Вони йшло отакою, наче полосою йшло, аж туди на захід воно йшло.
Да,
Од нас, отако через Україну,
город був, в якому жило 200 тисяч населення було.
да, величезне поселення були такі.
Ну,
А, і воно йшло аж на захід туди, аж туди йшло, через усю Україну майже йшло. І дуже-дуже давно ще, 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 ще.
не через всю, десь до Умані отуди.
Ні, воно йшло аж на цю, аж на Західну Україну.
А ну,
На захід України туди йшло.
вони ж як жили?
5 год посиділи на одній землі, потім раз попалили все, вбрали і перейшли на друге місто.
Он, да.
Отак от. Не оставляли після себе кучі мусора.
Ай, дід, було, було колись. Та й добулося вже.
Ну ти що, чіпси жуєш?
Да, а потім чаєм зап'ю.
А чого ж солоне? А, <laughs> ти.
Ну, а як же ж так, з нічого мені ще й чаю не хочеться. А так солоненько трошки поїв, а потім чай так захочеться.
А.
А як ми сьогодні з дідом ходили, кажу ж, діду, підеш на пошту, будеш платити комунальні, та спитаєшся, що ж вони вже чули там за ту тисячу від влади нашої.
Ніхто нічого не чує.
Да, якась вона така окутана таємницями ця. Люди балакають, в інтернеті так жваво обговорюють. А прийшов дід на пошту, а вона їй сказала, нічого там ще не казали, ми нічого не знаємо, нам не було вказівки ніякої ще. З вашою тисячою, да.
Ждіть, да.
Ждіть, може, колись вам цю подачку і виплатять.
Да.
Головне, що пообіщали вже, надійтеся.
Ну, це ж через кого кешбек є, то та й.
А його, воно все швидко робиться. Хто знає як. І швидко тратиться.
Так що, бабу, не мечтай.
Угу. Та я й не мечтала, це ти мене збив, давай получать. Ну, кажу, йди получай, якщо тобі дадуть цю подачку. Але бачу я на настрій, як показують цих людей, який в них настрій. Як вони їм противно оцеї влади вже стало, вони аж брезгують і тею тисячою подачкою, тею нещасною, що їй оце таке воно щось придумали так. І кром неї балачок, балачок стільки.
Ага, да.
Не стільки тих грошей, як вони хочуть людей почали дурити. Ніби люди вже такі дурні до такої степені, щоб нічого. Та скажіть прямо так і так, прийдіть, запишіться, що ми хочемо вас пересчитати чи ще щось. Нє, надо так охитрить, вроді вони хитрі. Головне, що цю пенсію як подачку ніщенську дають. Та ще й ні, пенсію називаються, що нам по 2,5 тисячі дають, називають пенсія.
Не дають. Уже не дають.
А це ж подачка ніщенська. Вони вже те її вже прикрашають, воно пишуть, що на той год не буде ні добавок, ні отим, що за великі года роботи, стаж за стажу не буде. Коротше, не обіщають вже на той год нічого. І ще й оце зробили оцю комедію з тією тисячею, наче люди ще скинуться, як собаки, на неї, на цю кістку голу. Ой, а люди й одвернулися геть. Сказали в наші ваші подачки.
Так.
Ніхто не хоче, ну.
Було, було про що балакать, да.
Я балакав. Та,
А то якась тисяча, стільки балаканини про неї, що вже стидно слухати.
звісно, стидно.
О, таке нам дають, уніжають.
За комунуслуги треба 3 тисячі платити у місяць людині, а говорять, дають тисячу.
Да.
То це кому?
І то.
Що, дітям на конфети, типа. Та і все.
Та й то ще попробую взяти.
Це на Новий год на йолочку.
<laughs> Ще ж так дають, що взяти не можна.
Да. А.
Ой, якби ж то вони її давали.
Ох, і дають. Так, пряника ще візьме. О. Та хоч би завтра нормальна погода була. Я б пішов би десь.
Да, десь пішли б.
Походив би б на.
Десь пішли б.
Та, ти не дойдеш.
Ну, не, завтра без. Та тихо. Це чи ти доповзеш ще? Ти бач яке.
Я далеко піду.
Куди далеко тут можна зайти? Далеко не зайдеш, бо воно болото там. Як ти будеш іти по болоті? Це якби підмерзло чи що.
По травички.
Або снігом прикидало, а далеко не підеш. Ох, діти. Так, дід сало генеральське з'їв, а це осталося просте.
А та не хоче.
І він на нього так дивиться скоса.
Піджарить треба. Ну так.
Чого це його жарить? Його воно перчиком цим гірчичкою обмазати. І воно таке буде хороше, з часником добавить.
Да, ну, може пізніше попробую.
Диви, воно перець банка, гірчиці банка, часник. Що тобі ще треба? Ну, все вітаміни. А сьогодні я вирішила трохи не вітамінів зробити.
Я супу наївся мені.
Чіпсів. Чіпсів зробити. Не зробити, а взяла чіпсів спеціально, щоб оте, що я їм, правильно таке сильно, щоб трохи якогось щось вредного погризти.
А. Ха.
Да, дід, буває таке, що надоїдає.
Отож дивися, бо ти желудка спорти своїм.
А то я вже скоро це їди. Ні, желудка не спорту, там піджелудочна, зато й спасіба каже.
Отож. Ти ж.
Спасіба каже, піджелудочна, що я їй не даю того солоду, що як ти ото годуєш солодким усім.
А ти їсть і солодка, і сольона, і воно буде суміщатися все.
Я солодке ось вкинула чайну ложечку меду сюди. Оце воно мені хватить. Зараз його, ну ще трохи гаряче.
Я ось учись у мене. У чаю солодкого напився, тепер солоненькими чіпсами закусю. І воно все буде нормалізовуватися.
Ні, а я наоборот. Не буде.
Можна і нормально.
Не буде.
Буде.
Не буде, дід. Ти мене не вчи, я тобі розкажу і навчу, як правильно треба.
Не научиш ти мене.
Такий тугий чи що?
Та ведмедя ж можна навчити на велосипеді їздити.
Я на своїй волні все.
Та як схочеш. Я знаю, що я вибрала на правильну <laughs> сторону.
А, да.
Того нельзя, а того не хочу, а того не буду, а того немає.
О, ні, правильно, все мені віддавай.
Оце в мене що нема капусти ще надо нарізаної.
А ти ходила, а було взяти.
Та ні, мені треба нарізати, завтра наріжу собі капусти, трохи заквасю її.
О, наріж.
Бо без капусти, без бурячка, без бурячка, без капусти то не життя.
Ні туди й ні сюди.
А що ще можна їсти? Більше ж овочів зараз немає таке.
От капусти тільки вуха ростуть і цицьки ще, знаєш?
Нічого, та в тебе хай ростуть собі.
Ні, цицьки хорошо, хай ростуть.
Мені не треба. Да, хай ростуть вони тобі.
Да, щоб їх помогру.
От як виростуть у діда, який дід буде смішний.
<laughs>
Я вже представила, я буду з тебе сміятися потім.
А я капусти не їм, а.
Будеш їсти, я заставлю. Ти в мене все будеш їсти, бач, їси ж усе те, що я тобі даю.
Ну, варяну борщу. То не такий ефект, як от свіжий.
Е, Усе воно таке тобі піде на пользу. Не переживай, капуста в будь-якому вигляді корисна.
Да.
І будь-яка. Якщо це капуста, значить це корисно.
Ну да, то капуста.
Так, що ж там ще й в мене таке корисно, господі боже.
А що в тебе?
Цибуля, цибуля корисна сильно. І капуста, і морковка туди. Так, дід.
Що ж ти цей год мало цибулі їсиш?
Чого це мало?
А що?
Ти не бачиш, тільки відрами носю. Одне відро, друге.
Да?
Вони тільки мелькають ті відра. Цибулі я мало.
Ай-яй-яй.
Я цибулі не буду мало їсти, я знаю, скільки її їсти.
Не хватить тоді до весни.
Нічого, я бачила на базарі там багато цибулі ще. Якої хочеш. Більша й менша. Так що ще хватить. А картопля, яка по 30 гривнів. О,
Ах, картопля я не люблю.
ох, а я люблю, ну я її обминаю трохи, ну як коли раз у місяць та й наїмся.
Аби там у супі плавала чи в борщі. О.
Да, а мені не треба.
А так.
Я сьогодні суп собі зварила без картоплі з однією гречкою і з червоною рибою.
О.
Ото суп. Ото настоящий справжній суп. Так, дід, ну смачного тобі.
Всі хлібал, хлібал.
Так, хлібай далі. У нас сьогодні нема свята сьогодні, чи є? А, свято сьогодні.
Яке?
Свят нам не відключають.
То це виключать у 8 часов.
Ура! Не виключать.
Чого?
Должні сьогодні не виключать.
А що, в честь чого це?
Свято нам зробили.
Да?
Да, я ж тобі кажу свято.
Не чув я.
Ну, то я ж тобі кажу, що в нас сьогодні свято. Так що будемо пити, а потім зараз підемо, як полягаємо, та як будемо дивитися в інтернет, І удовольствие получать.
Ага.
Да?
Да, ти тільки підтоплюй.
Задоволення. Я вже натопила, ще є дрова, будемо топить. Буде, ох, як ото жарко, тільки погано сильно. Ой.
Ну, не натоплюй.
Так, дід, ну пока. Давай махаю всім до свидання.
До свидания. Приятного аппетита.
Всім, всім зрителям приходьте на діда дивитися.
Ага.
Дід зараз він зараз знаходиться Да, він зараз спокійний.
Да. Дід такий інтересний. Ага.
Ну він іноді буває і цікавий.
Як баба роздроча, то.
Щоб, да, і щоб його покажу колись, який він може бути цікавим.
<laughs> Йди, да.
Так що підписуйтесь на діда, і дід буде виступати.
Ну, так, це надо, це надо спеціально підслідити.
Ну, це, це зараз да. А, то я ж колись підслідю, підожди, підожди, прийде літо, я те зроблю.
А не. Та літо вже.